Народ, я дуже радий, що це відбулось, і знаю, що ви також. Курс Павла YouTube від чайника до бойлера можна офіційно оголошувати відкритим. Отже, вітаю всіх з його виходом. Я вважаю, що це наша спільна заслуга. Адже завдяки вашій зацікавленості, щоб ви розуміли, більше 150 заповнених анкет, в які ви там розписували, що вам цікаво, про що розповісти і так далі. Я побачив, що це для вас актуально, тому і зробив. Курс Павла YouTube від чайника до бойлера – це справжній гайд, інструкція, яка приведе до перших значимих результатів на YouTube. Цей курс розрахований не тільки на новачків. Пройшовши його, ви дізнаєтесь багато важливих нюансів. Я не хочу вистрибувати з трусів, казати, що я такий новатор, буду розповідати ті речі, які ніхто не розповідав. YouTube у всіх один, правила, принципи, ці всі механізми, які в ньому працюють, також всіх одні. Відповідно, інформації в цілому, ну, кардинально іншої бути не може. Але, що можу сказати точно, я старався розповідати все максимально детально, так, щоб вам було зрозуміло, розповідав простими словами непрості, можливо, речі. Маю я в цьому певний досвід і сподіваюся, що цей курс зекономить вам час та, можливо, нерви. Хочу також сказати, що в кожному уроці я буду намагатись давати вам якісь плюшки, щоб, так би мовити, було цікавіше. І вступний урок, цей урок не виключення. Обов'язково після перегляду переходьте в мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я вже створив пост, а в цьому пості я залишив цікавий сервіс, який для багатьох буде справжньою знахідкою. Можливо, новачки зараз не зрозуміють, як взагалі його можна використовувати максимально ефективно, але в наступних уроках ми у всьому розберемось. Курс триватиме, я думаю, декілька тижнів. Я старатимусь не затягувати з виходом нових відео для того, щоб ви могли максимально швидко його пройти та почати робити цей YouTube. Публікувати буду одразу по декілька відео. Деякі уроки я розбивав на частини для того, щоб вам було простіше їх сприймати. Всі свої питання стосовно матеріалу ви можете залишати в коментарях, я буду читати коментарі. Це вступний урок. В наступному відео воно також вже буде завантажено. Ми поговоримо про всі можливі способи заробітку на Ютубі, тому що не всі хочуть саме з американського Ютубу заробляти, а є ще інші способи, там особистий блог, канали для бізнесу. Після цього детально про ніші, як їх шукати, які обирати, чому Ютуб американський, а дивляться індуси, та як зробити так, щоб дивились саме американці, і чи взагалі потрібно, щоб дивилися американці, можливо, є інші країни, за які YouTube платить більше. Отже, повністю тему ніш закриємо, дізнаємось, який канал краще, новий, старий чи вже з монетизацією, як створювати канали, як публікувати відео, як там прев'ю, назва, теги, опис, за що важливо думати, за що можна не запарюватись, аналітика, також на що звертати увагу, на що можна не звертати увагу, YouTube алгоритми, як працюють, дуже багатьом, я думаю, цікаво, про секрети вірусних відео, про шорти, як взагалі працює ця вся механіка по коротких відео. Модуль про шорти ще не записував, тому що хочу зробити його максимально практичним, прям створити канал і цю теорію, про яку розповім, застосувати на практиці, і ми разом побачимо результат. Мені здається, що це буде цікавіше, ніж просто записати відео і все. Плюс у мене є деякі самого цілі стосовно іншого каналу, і чому б це не поєднати з курсом. Монетизації, як підключити. Коротше, про все будемо говорити, дуже важко одразу про все розповісти. Ну, типу, я записав відео, потім сиджу, монтую і думаю, блін, а я ж за те не сказав, але хотів би сказати, за те не сказав, за те. Ось зараз дознімаю те, що я хотів би сказати, і впевнений, що після публікації знову ж таки або щось згадаю, або щось з'явиться новеньке. І мене це дуже сильно турбувало, але потім я зрозумів, що ми ж публікуємо відео на Ютубі в плейлісті, тому у нас завжди буде можливість дозаписати щось, досказати. Підписуйтесь на канал Павла і все буде добре. Що таке YouTube та з чим його їдять? Чому, а головне, навіщо YouTube комусь платить гроші? За останніми даними, YouTube налічує 2,5 мільярди активних користувачів. Уявіть, це більше 30% населення всієї планети. Якщо чесно, я навіть дивуюсь, чому не 100. Так, користувачів на YouTube 2,5 мільярди, це безумовно дуже круто. Але варто сказати ще про одну цифру. 51 мільйон. На YouTube налічується 51 мільйон каналів. 51 мільйон каналів забезпечує контентом ці 2,5 мільярди користувачів. По суті, це геніально. 51 мільйон каналів, ну як мінімум 51 мільйон людей, якщо рахувати, що в кожному по одному каналі, вже працює на цю систему. В тому числі і я, і ви, і всі, хто має свої YouTube канали. Але ж будемо чесними, ми робимо відео не для того, щоб розвивати YouTube. Ми робимо відео для того, щоб заробляти гроші. YouTube — це, по суті, апгрейднутий МММ, піраміда. І в цій секті кожен зацікавлений в результаті. Якби YouTube не забезпечив заробітком цей 51 мільйон каналів, не було б зараз контенту для цих 2,5 мільярдів. Іншими словами, не було б цих 2,5 мільярдів користувачів, бо їм би просто не було що дивитися. Ще один момент. Ютубу взагалі начхати, який ви, як ви виглядаєте, який у вас голос, де ви живете, в якій квартирі і так далі, все одно йому. Для нього головне, щоб ваш контент привертав увагу нових користувачів. Йому важливо, щоб завдяки вашим відео люди якомога довше проводили час на платформі. Звичайно, для того, щоб показати цим людям якомога більше реклами. YouTube як ніхто зацікавлений в нашому розвитку. Так, народ, про це ми ще поговоримо, можете бути впевнені. А поки давайте подивимось наступний урок.